Чи є в України шанс вийти на чемпіонат світу?
Дуже, дуже, дуже мало шансів. Будемо перемагати до останньої хвилини, але пропустимо, буде рахунок 1-1. І аля улю.
Ми маємо вірити в свою збірну, але є. Ну, друге місце ми маємо в групі займати.
Останні дві гри вони показали досить гарну гру. Тому якщо вони вийдуть в такому ж файному, гарному настрої, отак, то вони просто винесуть Ісландію, і з Францією можна також поборотися за очки. Ось так.
Якщо судити по нашій грі, то по нашій грі збірна України має бути на третьому чи навіть на останньому місці, тому що вигравати збірну Азербайджану 2-1 з таким мінімальним рахунком, це для мене здається дуже низько, тому що у нас багато гравців, які грають за кордоном, які отримують дуже гарні великі зарплати і повинні вигравати таку збірну, як Азербайджан, з мінімально з рахунком там 3-0, 4-1, я не знаю, 4-2. У Ісландії я не знаю, але Ісландії дуже багато молодих і гарних гравців, а в них не задерті носи, тому вони грають дуже непогано. Вони грають за свою збірну, у них скільки там людей в країні? Мабуть, мільйон, а у нас мільйон тільки живе на Оболоні. Тому, мені здається, Україна мала начебто виносити цю команду без шансів, але так не виходить. Тому чисто теоретично є шанси, чисто морально і чисто, як мені здається, то дуже буде складно.
Я думаю, що на волі долі ми пройдемо плей-офф. Ісландців, як тоді в кваліфікації Мудрик забив на останніх хвилинах, так і тут ми вирвемо перемогу.
Наша збірна зараз показує не дуже чудовий футбол, але ми всі віримо, ми всі вболіваємо і чекаємо на найкраще. Я сподіваюся, що з групи вийдемо на другому місці. Там, якщо в стиках повезе, то пройдемо далі.
Повинні виходити на чемпіонат світу. Можливо, навіть з першого місця, якщо дуже повезе.